Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. І сьогодні я хочу таку цікаву тему підняти. Ну, бачите, поросятка маленькі. Зараз вони класно вже виглядають, все супер. І в мене тут серед них було от оце крайнє порося, яке, коротше, знаєте, їсть пузо кругле, а воно не росте. І мало того, не зрозуміти е, і кал, він такий, ну, і не понос, і не густий, знаєте, і не твердий, а таке, як каша. <clears throat> І я, що я зробив? Я спочатку поміняв корма, я там забрав одні, додав інші. Ну, тобто я дуже багато мав е, всякого разного клопоту. А, наприклад, гельмінтизація в мене за графіком була, ну, тільки там от тиждень назад. І що відбулося? Тиждень назад я зробив, я проглистував це порося. Потім я почав додавати в корм аскорбінову кислоту. Ось, і поросятко, ну, прям за тиждень реально пішло е- у вазі вперед. Кал став нормальним. І, і саме поросятко якесь веселіше стало навіть зовні. Тому, друзі, сама перша наша, наша реакція, коли ми бачимо, що поросятко не росте, це, звичайно, треба зважити на корма. Що там з кормами? Подивитися, які корма, в якому вони, в які, в якому вони процентному співвідношенні одне з одним, подивитися на таблиці. І наступне, що ми маємо зробити, це проглистувати. І не факт, якщо ви глистували зовсім недавно, що це глистування у вас спрацювало. О, тут у нас відбувається годування. Ну, звичайно, може бути інших багато речей. Е- Не знаю, можуть бути якісь проблеми з травленням. Ось, ну, в моєму випадку це аскорбінова кислота, ну або підкислювач, якщо хочете, та глистування. І результат, результат вже став, ну, прям очевидний через тиждень часу.
Він то одразу там з калом сталося все нормально, але вже візуально почало вже бути видним вже через тиждень часу. Так що, якщо у вас не росте порося, то щось не те. Щось не те. Якщо ж я проглистував і результату я не побачив, мені треба зірвати це порося. Я годую яйцем. Три яйця в день і так годую десь два тижні. Або варю лапки курячі, або ну, лапки курячі і яйця — це тваринний білок, тобто я даю. Рекомендую і вам. Ну, і от таким чином я зриваю порося з якогось застою. Ну, але в малому віці вони не ростуть тільки, тільки через те, що в них глисти або якісь проблеми, проблеми з шлунком. Всім добра! Я бажаю, щоб у вас ваші поросята не мали ніяких проблем ні з шлунками, ні з привісами. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе. До побачення.